Кого ти молишся?
Молюся. Кого молюся?
Я прийшов, я втілюю в життя рішення громади.
Якої громади? Ви не є частиною нашої,
Якої?
Української громади.
а української. А рішення має,
Тобто,
Ти себе такою не позиціонуєш, я бачу.
ріш...
тобто ви себе розділяєте, да, там?
рішення має приймати парафіяльна громада Української православної церкви.
Ну правильно, ну от і вважаю, що я парафіянин.
А ви не парафіяльна, ви взагалі вас тут ні разу не бачив.
А ви сюди ходите?
А ти тут, бо ти тут ніколи не приходиш, розумієш?
А я тут ходжу вже вісім років до вашого відома.
О, ми вже знаємо, скільки ти сюди ходиш, це вже добре.
О. Ну і добре.
А ти як, я питаюсь, молитеся за московського попа чи ні?
Для кого?
Не, не молимося.
Хто керує московською церквою?
Кирил.
Кирил, за Кирила молишся? Молився? Тільки от не гріши, рук, гріх на душу не бери, ти хрестемник, ти маєш молився.
Молився.
Ну от, якщо ти молився, то як ти думаєш, міняючи свої погляди, ти стійкий у своїх поглядах?
Коли це було? Е, я змінив свій погляд.
Чому?
Тому що він відкрито виступив за, він підтримав Росію в цьому нападі.
Окей, а в чотирнадцятому році, коли ти не підтримав, коли я тобі притикаю за те, що ти робив, то ти вже кажеш, що то...
Я не робив, ви щось якимись такими фактами маніпулюєте. Крим мені щось згадує.
Ти молився, ти молився за, за цього, як його вашого, як його московського, ще раз? Кирил, да?
Ні, Філарет.
Ну, Кирил.
Той Кирил. Та Філарет в тебе в кишені, слухай.
Тож ви самі не розбираєтеся з цього питання.
То ти молився. Зараз ти вже перестав за нього молитися. Завтра треба буде молитися знов за е, Кирила.
З чотирнадцяти років що перестали молитися.
Ж почнеш молитися, він скаже, я осуджую, ти почнеш знову молитися, виходить.
Але ж він покаявся.
Ні? Ти ж не стійкий в своїх поглядах.
Вже ні. Собор нашої церкви вирішив повністю
Якщо покаявся, то вже можна.
Дивіться, хлопці, все очевидно.
відхилитися від Що очі?
Ця церква належить українській громаді. Я пропоную вам не гаяти часу і, ну, збирати свої речі і рухатися звідси. Ви це можете втілити в життя?
А не хочете ви зібрати свої речі і рухатися?
Ну, якщо я тут стою, я напевно, що не хочу.
А, а чому це?
Ну, якщо ми тут стоїмо.
А ми теж не хочемо. Чому ми маємо збирати свої речі?
Тому що ви є колаборанти. І ваша церква здійснює анти...
Хто сказав?
Я сказав. І ваша церква здійснює антиукраїнську діяльність.
Да. А, ви сказали.
Так.
Серйозно.